Сьогодні ми прийшли в магазин Winners, тому що я хочу подивитися на новорічну посуду. Дивіться, якраз, якраз починається правильно з пляшечки. Правда, тут сироп для кави, але ми знаємо, яку пляшку ставити туди. Дивіться, навіть написано для вина, не, не для якогось сиропу. <laughs> Тому дивіться, яка класна штучка, правда? Якась вазочка, напевно, може це теж алкогольна, не знаю. Якщо тут є якісь оці фужери. Я хочу подивитися на посуду саме. Як прикрасити новорічний стіл. Так, що у нас тут є? Це сиропи, не цікаво. Мама пішла на новорічні е, подушечки. О, який вінок, мам, ти бачила?
Да.
За двісті, двісті доларів всього лиш. За такий великий вінок, я думаю, це не так дорого. Який він гарний, який він великий, вау!
Ти ж представ, які двері треба.
Кайф! Мо- Знаєш, куди це? Це на гараж.
На гараж люди чіпляють.
Угу. На гараж. О, який він красивий, мама. Дивіться, яка ялиночка гарна. Така висока-висока ялиночка. А що це таке?
Мій рост.
Ну да.
Мій рост, яка я.
А ялинка ще ого-го. А що це таке за цифри? Може, це вона з двох частин якось складається, чи що?
Не знаю, C, D, A, B, C, D. Не знаю.
Чи це просто як її складати, як по черзі, наче, щоб не заплутатись, напевно, так.
Можливо, да.
Так, ідемо далі. На диванчик такі подушечки з ялиночками гарні. А з іншого боку також святкова. Це зараз ми прийшли в святковий відділ. Les fêtes à la maison. Святковий.
Дорого.
Дорого, да. Знаєш, якщо той вінок двісті коштує, такий великий. Тут всякі оці ковдри є новорічні. Подушечки такі. Класні подушечки, мам. Ще навіть з якимись вишивочками тут. Всякі блискучі. Ой, така м'ягесечка, м'ягесечка. І навіть різної форми є подушечки, дивіться. Це така прямокутна. Супер. Рік зеленої змії. Ну, зелені у нас покривальця. Такі ніжні, кайфові. Ой, кайф. Як я люблю, як я люблю таке. Бачите, все по кольорам зроблено.
Шикарно.
Зелене класне, мам.
Зої, Зої.
Ага, Зоя, це, да.
Фірма.
Фірма така є в нас.
У мене навіть плаття є Зої.
Буфало. Угу.
Вау, Глянь.
Клас. Ой, клас! Навіть е,
Санта. Санта.
такі кругленькі є.
Пернуель. двадцять п'ять.
двадцять п'ять доларів. З ялиночкою.
Супер, які красиві.
Угу.
тридцять.
тридцять, ця дорожча.
Тому що бісером.
Бачиш, тут є ці так.
Це повністю бісером.
<gasps> Вау! Правда, а здалеку й не видно.
Да. Все вишите.
Клас, нічого собі.
Через то вона дорожча.
Це круто, вона дорожча так. Ну це нормально.
А це подивися, як блистять, як сніжок наче впав, да?
Угу.
І на сонці.
Блискуча.
Угу. Дуже гарно.
Знаєш, як вночі з ліхтариками цими з ялинки класно.
Да? Так.
І ще така є, блискуча. З бісера також. Цікаво, скільки така коштує. Дивись, яка гарна. Ой, клас.
Тоже з цими брильянтами.
Угу. Але з дітьми так, такого краще не купляти.
Да, да, да.
Бо відірвуть, наїдяться.
Протекціон. Вони ялиночка.
Тихо. Так, з таким от сніговичком у нас є. А з цього боку в нас новорічні коврики. Ми вже бачили коврики в Костко. Ай, він такий колючий. Святого Різдва. Щасливого, точніше, Різдва святого. Кого святого щасливого Різдва, ну тут всякі різні. Ха. Прикольно. Всякі коврики, дорожечки, доріжечки.
Такі, як у мене коло біля кроваті.
Ага, да, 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 да. У мами біля кроваті, з, біля ліжка з двох боків такі.
Таке класно. Ліжка. Ага. Дивіться, точно таке покривало, я хочу подивитися.
Ну, подивись. Так, у нас тут, бачите, всякі подушечки. Ну, це відділ подушок і покривал. Мам, тут зелені подушечки є. Яке мама хоче покривало. Дивіться, ой, клас, боже, боже. М. З гарячим шоколадом сісти між таких подушечок і мріяти про все хороше, щоб все всіх добре було. Знову таки, дивіться, зелененьке також. Класне. З Сантою. Клас. Десь я загубила маму. Ходімо за мамою. Як вам подушечки? Такі ніжні, класні. На, на будь-який колір є. Під смак кожного. Як вам така подушечка? Клас, яка блискуча. Ну це камінці, так? Це, це не бісер, це...
Да, не, не бісерно.
Ага, це просто камінці. Але вау.
тридцять.
А ця подушечка також з бісером. Зараз, що це, бісер стає популярний?
Ну, напевно, що вісім.
Клас. А я з бісера люблю, до речі, вишивати.
Да.
У нас є картини у мами вдома.
тридцять. тридцять.
Ага, клас.
Які ми привезли з собою з України.
Ми привезли з України, так.
А ну, почекай, почекай.
Не їхали без картин.
Ще тут цікаве щось є.
Ще щось є? Чи це метелик?
Метелик, метелик. О, чи що це?
А, це ангел, мам.
Ангел.
Вишитий бісером.
Клас, бісера також. Круто. Ти що, з бісера це я вперше таке бачу в Канаді, двадцять п'ять доларів.
двадцять п'ять. Да, це щось почало появлятися.
А слухай, це не та сама фірма? А ні, не та сама.
Марфа.
Ні, це не та сама.
Ні-ні-ні.
Значить, якщо не та сама фірма, значить, це правда мода стає.
Надіюсь, не витягну. Не витягну.
Клас. Такі прикольні подушечки дивись. Круглі такі, такі. О, як я вам казала, я колоски навчилась плести на таких от штучках. Такі самі були спіднички. І це мене дідусь на них вчив на скатерсі плести. Ой, приємні спогади. Так, мама дивиться на якесь покривало.
Ну, нема такого самого.
Немає такого, як в неї вже є, вона хотіла таке саме.
О, дивіться, знову ж таки. Дивись.
Також з бісером. Угу, прикольно.
Диви, блистить гарно. Це ж коли дата, полумрак.
Супер. І це таке прикольне, як світер якийсь. Супер. Ой, клас. Клас, вишивка.
Ще. Угу.
Супер.
Представляєш, вийшло?
Угу. Дуже класно. Клас. Слухайте, правда, з бісера зараз, е, видно, дуже популярний. Зараз я повернусь, покажу, але дивіться, що є тут.
Диви, яка краса.
Також, як наче з бісера.
Угу. Це зараз мода, видно.
Мода, так.
Дивись, які ціни.
Тому що тут іде все по моді. Якщо вже десь є таке, то воно всюди буде.
Дивись. Ого.
Угу.
Це на узвар, на узвар, супер.
Важке? Це на вино. Який узвар? Що ти? Давай, давай будемо чесними.
Фі, ф, Індія. Made in India.
Індія. Ну, воно в такому індійському стилі.
двадцять чотири.
Мам, там тридцять.
Да? тридцять.
Що там по очкам? Як там окуляри?
Щось сьогодні вже це треба проморгати.
Щось треба <laughs> промити окуляри. Так, а звертаюсь, повертаюся до цієї скатерочки. А, та це не скатерка, це як наче на середину столу тільки ставиться, бачите? Видно вам, надіюсь? п'ятдесят доларів. Ну, круто. Чи, ні, це скатерка, але вона так зроблена з такими кутиками також. Коротше, це круто, круто. І знову таки е, вишито бісером подушка. У нас дощечка, ялиночка. Так, все, йдемо на посуду, тому що тут можна загубитися. Посуда тут дійсно крута. Так, знайшла. Що ти хочеш там?
Дивися, з серветками чи що?
Мам, я бачила таку класну штуку.
А, шість napkin. Да, бачиш.
А, це угу.
І ця е, скатерка і шість серветок.
Серветки такі. Ну, класно, в одному стилі.
сто п'ятнадцять. Ну, да.
Ну, пам'ятаєш, в тебе для, для столових приборів вже є.
Да, в мене є. Угу.
Червоне.
Да, в мене щось є, треба.
То це було б класно, щоб була червона скатерка, червоні оті от для столових приборів і білі тарілки. Було б дуже гарно.
Як вам така в'язана чашечка? Дивіться, чашечка біла, значить, в ній має бути червоне вино, щоб був якийсь контраст. А це в нас для маленького, цього, для коктейльчиків маленьких. Сіль перець. Ну, слухайте, тут я як зайду в посуду, то я можу...
Нам треба чайничок, щоб запарювати.
Чому я ще не жінка мільйонера? <laughs> Чайник?
Нам треба чайничок, чай, угу, чай запарювати.
Клас. Може, таке сватам купити? Так гарно. Ну, але я не знаю, чи.
Ну да.
Ну, в Індії, чекай, в Індії, ну, вони не індійці, але там це в їхній культурі, ні? Чай там.
Да, зараз скидається.
Так, знову сіль перець такі от. Я хочу мамі показати ту скатерку з бісера, а там люди були. Все, люди пішли, мам, ідемо.
Да, да.
Ідемо. Дивіться, які... О, він злився з своєю курткою. <laughs> Ні, ну нормально. Клас. Е, я мамі кажу, що сюди, напевно, ставити якісь оливки треба.
Да. На чотири.
Оливочки з, зі шпажками такими буде дуже...
Сирочок зі шпажками.
Сирочок можна кубиками порізати. Що ще можна покласти?
тринадцять.
Може, дівчата нам щось підкажуть?
Да, ну такі.
А дивись, що це? Яка ялинка розкладається на секції, бачиш?
Ух ти.
Це, а це для цукерок, напевно.
Угу.
Така ялинка розкладається.
Боже, яка посуда, я в шоці.
Слухайте, людей дуже багато, не розминешся. А от я хочу посуду, щоб саме отут от було намальоване по центру щось таке новорічне. Поки що не бачу, тільки біла є. Ну, може, ми не дійшли.
Я в шоці, яка краса, глянь, це там стоїть сніговик і тримає.
А, все, йдемо туди. Краса з тої, з того боку. Так, як в нас тут все переливається гарно. З, з цими з пряничками тими. Оці гарні. А, є ще такі, які переливаються також ззаду. Бачиш, мам, які гарні? Це також можна оливки сюди ставити всякі. О, це ваш.
Да-да-да-да, маленький, в мене є, да, я тут купувала.
Ваш. Угу.
Да.
Оце гарненько.
Вот теж наш.
Ага, да, ваш.
Тут на підставці, а у нас внизу крутиться.
Ну, у вас на підстав... не на підставці, да. Ну, класно, але бачиш, тої посуди, що я хотіла, немає.
Угу. Я теж не бачу.
А це чайничок гарненький.
Слухай, давай з пчолами візьмемо.
Давай.
Він універсальний на.
І прозорий... Ой, боже.
Да, давай візьмемо.
Прозорий чайник. Що пише, можна в мік... мікрохвильовку? А, ну, не можна.
Ми не будемо класти. Нам водичку залити і чай, і чай засипати.
Ну, да. Клас. Гарний такий.
Да. Тим більше, що в нас жовтенька є цук... ну, для цукру.
Ага.
шістнадцять.
А, у вас така, да, як з медом. Чи то для меда у вас є?
Да.
Щось у вас є таке.
А, і мед, да, у нас теж є.
Мед? То для меда.
Ось який під... піднос.
А ну-ка, мама, проходимо. А ми потрапили в самий милий ряд. Напевно.
І ще нижче дивися.
Ага, з сніжинкою. Слухайте, тут для масла штучка є така. Вона з автобусом. Це такий великий стакан, напевно, чи що? Боже, щось людей... Люди не зупиняються.
Угу.
Мам, покажи е, пробку для вина оцю з, з Сантою.
Так.
І це підставочки, напевно, для стаканчиків.
Да, да.
Класно. Круто як. Я хочу вам показати. То для вина, а тут жіночка ніяк не відійде. Сьогодні дуже багато людей. Субота, субота. М? Ну от, сам цей автобус. Наскільки він милий. Тут все дуже миле. Для тих, хто любить випікати щось, подивіться, які милі, милі фігурки тут є. Сніжиночки, цей от лускунчик, сніговичок, ялинки. А, я вже казала ялинки, напевно, так? Вау. Це, щоб ставити ложку на нього. Наскільки великий печиво. Класно, ну слухайте. Все в цьому новорічному стилі таке миле-миле. Знову ці прянички.
Прянички.
Ага. Ого, яке воно важке, мам. Оце от.
Да?
Це мірні ложки.
Ого.
Такі важкі, капець. А, це, це мірні прянички.
А.
Міряти ними, бачиш?
Угу.
Одна четверта.
То взагалі.
Прикольно.
А що це значить?
Це мірна.
Ні, я туди, ну просто ніколи не бачила, що зсередини.
А це що таке в нас? Куди воно йде? Може, в сир ставиться?
Я не знаю, дванадцять паті кекс.
Кіртон. Ну да, це воно.
Це на паті, наверное.
Ні-ні, що на паті? На Новий рік.
Ну, в смысле, на вечірку, ну да, щось там.
На Новий рік ставиться. А вон ще якийсь будиночок є.
Угу. Дивись, який прикольний.
Ти знаєш, що той от будиночок це для ложек, для ложки? Оце.
А, ні.
Ложку ставити.
Угу.
Ну, все миле, все миле. Дуже класно.
Дивись, які наборчики от з качалочкою для
Слухайте. Ага, я бачила. Для тих, хто любить пекти.
випічки.
Дуже мило, зразу вже йде.
Класний на подарочок дати.
І на подарунок. Ну, а як же? Все круто. Дивіться, яка краса тут. Це подарункові набори. Я ще хочу подивитися якийсь подаруночок для виховательки Джейсона свого. О, мам, це скляне. Ти казала пластмаса.
Це класно. Просто така стекло.
А, хіба? Таке важке? Ну, слухай.
А от тут саме щось таке.
А йдемо туди.
Щось хочу їй подарувати, вона любить шоколад. Вау, які сухофрукти! Кайф! От знати би, чи любить мам, подивись! Подивіться на реакцію. Оце кайф, правда? Сухофрукти, але ж я не знаю, чи вона таке любить, знаєш?
Угу.
Щоб це їй подарувати.
А скільки коштує? Ми сухофрукти взяли, одинадцять доларів заплатили.
Скільки коштує? Ой. сорок.
Ага, а тут доска, доска.
Таке важке, аж рука труситься. Ага.
О, горішками.
Що там, що? З горішками, так, але це макарончики з соусами до макаронів.
Клас. Угу. А знизу джеми?
Джеми. А мені треба шоколад. А шоколад тільки тут, мам.
Угу.
Значить, треба тут вибрати шоколад. І тільки молочний вона любить. Все, буду, буду щось вибирати. Дивіться, які гарні підсвічники. Ага, й... Ого, дивись.
Угу.
Ну, блін, ну краса, ну просто. п'ятнадцять доларів підсвічники. Лебідь якийсь. Це все подаруночки.
І він скля... скло. Це по тринадцять, трошки менше.
Ну, скло? Ну так, але бачиш, в цьому така штучка є гарна.
Да, ага, блискуче. Боже.
І знизу які от просто
Вау.
і різнокольорові навіть є.
Да, так, да?
Це ж прислухай, це круто.
Як воно переливається, коли світло.
Угу. Як горить свічка. Я таке люблю. Клас, оце ми зайшли в магазин такий. Так. Вау. Ти бачила рояль, мам? Яка краса! Рояль. Я в шоці, ну. Я ще та ворона, я, я люблю все блискуче. І глобус дискотечний навіть трошки крутиться.
Це такий шар десь.
Клас. Ага, дискотечний глобус.
Угу.
Не знаю, є, є листівка така і якийсь конверт. А можна його відкрити?
А може, це всі конверти? А, ні.
Конверт. Там, там щось є, там щось важке є.
А.
Але я не знаю, що це.
А що там написано?
А, це десять отаких от, понятно.
Ага.
Це всі такі.
Такі набори різні.
Угу, набори з листівок.
Угу.
Ну, прикольно, що десь які вони всі різні є.
Всі дуже гарні.
Блискучі.
Ага. Ага.
Маленькі навіть. Ну, які милі. Боже.
Боже, ці теж маленькі. Це ж написати кому подарунок, да.
Клас, дивись. На подарунки. Угу. Ялиночки блискучі. Так як ми, ми не знайшли того, що шукали, ми пішли на речі. Дивіться, яка краса з підкладочкою. Така гарна рубашечка. Сорочка, сорочка. Червона є така. Ну, червона мені не дуже подобається. А це класно таке офісне.
Угу. Стильно.
Круто. І ж з штанами. Ой, мене занесло. Класно. Бачиш, як зараз все блистить знову. Такі. А, ззаду сорочка, а це? Чи це теж? Це сорочка, але не з того боку причіплено.
Що ж це нам робити?
Так, а ми дивимось на спідниці.
Боже, така. Да.
Шукаємо спідниці, не знаходимо поки що.
Взагалі, народу просто.
Де спідниці? Так, дуже багато людей і всі якось спішать. Черга величезна. Я, я в житті такої черги не бачила довгої. І я вже й не знаю, чи буду я щось купувати тут, чи я просто в інший магазин сходжу. Тому що це, це вже дуже. Кого ми зустріли тут, в торговому центрі? Грінча. <laughs> Розвага безкоштовна дітям. Круто. Слухайте, сьогодні стільки людей просто. А, мам, дивись, паровозик.
Дивись, яка краса зверху.
Le Village Grincheux. Présence du Grincheux. чотирнадцятого і п'ятнадцятого числа з часу, з першої години дня до четвертої. Ну круто! І це безкоштовно?
Да?
Ага.
Бачиш, станція.
І для... Угу, станція, графік. Ага, це не безкоштовно. Поїзд не безкоштовний. Отут ми купляємо білети.
п'ять пар персон.
п'ять, п'ять доларів за людину. Навіть на Пасху буде? Нічого собі. Ой. Прикольно.
Угу. Яка краса.
М, о, вау! Оце то да.
Там щось теж, а, тепер Ноель.
Це фотозона. Ага, розклад, розклад Санти. Коли він буде тут, подивіться, яка краса. Це тут дітки фотографуються з Сантою. У мене є така фотографія з Джейсоном.
Ноель des animaux.
Ммм, це вже було.
Да. Це Грінч.
Ага, Грінч. Прийшов Грінч сьогодні, завтра Грінч буде. І завтра буде Санта.
А це... Угу.
Санта тут тільки на вихідні, бачите? На тижні він працює.
Ну, Грінч тільки з тринадцяти до шістнадцяти. А тут з одинадцяти до дев'яти теж сьогодні теж.
Ну да. Бачите, в Діда Мороза є пауза півгодини. Не Дід Мороза, а Санта, да.
Пер Ноель.
Пер Ноель так легше. Ну все, краса така, вау. Ну це то да, подивись, мам, як блистить.
Дуже, дуже гарно.
Ой, кайф, ой-ой-ой, як я люблю. Боже, як я люблю це все. Так, ну пішли, пішли.
Круто, круто.
Угу. Так, всюди краса. З прозорою стелею дуже класно.
Багато
Угу, світло, так.
байків.
Ого, які велосипеди для... Це для зими. Отак от виглядає торговий центр. Бачите, на Новий рік це все. Те, що ви... Ну, а це от було би цікаво. Але це було вже, вже пройшло.
Візит
Це переодягали тваринок.
Да, новорічні костюми.
Клас. Це було б цікаво. Джейсон таке любить. Ладно. Йдемо далі. Так. Ми хотіли йти, а нам тут дорогу перегородив поїзд. А, класно. Дітям радість, а? Круто. Ой, а там ялинки при вході теж є. Тут ялинок так багато. Я все-таки не здаюсь, я хочу знайти цю посуду. Он далі є ялинки, дивись, які. Ой, клас.
Так атмосферно, зразу таке свято, в душі настрій піднімається.
Атмосферно, да. Настрій підіймається, так.
Піднімається.
Але щось дуже багато людей, дуже багато. Ну, всі скупляються на Новий рік, на Різдво, тому що Різдво вже через два тижні, навіть менше.
Через не за горами. Да.
Десять днів десь приблизно.
За нами.
Все, ялиночки світяться. Краса яка. От мені здається, тут наліво нам треба йти. Ну, щось написано. Ну, воно біля їжджа. А, сак, підемо? Так, здається, ми все-таки знайшли щось новорічне. От для, для пунша. Із такими чарочками, <laughs> чашечками, не знаю. Класно. Мама, дивись!
Угу. З ялинкою.
Стакан і всередині ялинка з якимись цими. О! Клас, ідем?
Вон, дивися, з оленями.
Я хочу... Ой, клас. А це та посуда, яку я хотіла побачити.
Да.
Ідемо всередину.
О,
Ідемо. Вот оця посуда. Мам, з оленями вона тут. Але я хочу ялиночку. О! Схоже на нашу рулетку. Але в нас краще. Мам, дивись. Так як в нас. Тільки в нас краще.
точно. Дивись, які блюда.
Клас. О, оце от що я хотіла з ялиночкою. Яка краса.
А, і от промо, промосіон зараз, акція.
Угу. Ну тут часто якісь знижки є.
Так.
Слухай, так. Ну це просто машини якісь, а сама посуда з іншого боку. Мені так сподобались ці стакани з ялинками.
Я дивлюсь.
Також краса. Ага.
Лав.
Угу. Ой, а це що таке?
А,
Оце. Це на скатерку?
а це на, на салфетки оці, що на ложки, вилки, на вилки.
А,
Оце на салфеточки і ця.
клас. Боже, яка краса. Ой, як все блистить. Дивіться, а це, напевно, посеред стола ставити таку штучку.
Да-да-да. А скільки таке коштує?
А оця вона має якось, да, світитись там.
Да, бачиш, сервет. п'ять доларів. п'ять доларів.
Угу, клас. Це що, круто як.
Угу.
Все. Мама виходить за Санту. <laughs>
Зараз почекай, на кожен палець можна.
Блін, тут класні, дивись.
Я зараз візьму точно.
Вони різні. Ой, а це літній?
Оце літні, це літні. Вони, бачиш, всі, всі різні.
Ні, не всі різні.
А, ці.
Це там були. Там були такі, ну да.
Я маю на увазі отут, от бачиш, просто такі різні.
Ну це вже не новорічні.
Ні, не, ну, ну, якби, знаєш, на один раз ці по три долари.
Угу. Слухайте, круто. Такі, такі цяцьки. Ну в цьому магазині взагалі чого тут тільки немає. Тут, е, вау, для кухні є все. Класно. Що це?
Я візьму.
Ти візьмеш які?
Я візьму, якийсь зараз виберу, тому що у нас посуд такий, ну, якби на свято, то в нас з золотом.
З листочком? Угу. Окей.
Вилки, ложки. І я давно дивилася, да, я давно дивилася от такі от на серветки штучки.
Ага. А, знаю, да. Ну все? А що за оранжева? А, вони зараз на, на знижці.
Долар ці ні.
Два долари.
А, да, два долари.
Замість чотирьох.
Да, зараз я виберу.
Ну все, все круто. Гріх не взяти. Дивіться, яка посуда. Ну. Вау. Не знаю, чорна посуда це, ну, не сама, не повністю чорна, а оця от чорно-біла мені так подобається. Щось в ній є. Ця така з квіточками чорно-біла, але, але виглядає ніжно. Клас. Синя також прикольно. Різно синя є. Класно, класно. Так, все, мама вибирає.
Тільки чотири є.
Чотири. Ще є такі стакани для, для дів, дівчат.
Угу.
Коли ми зберемось на вино.
А от і на вино ті.
Як зберемось на вино, дівчата, кожна вибере, ким вона хоче бути, якою леді сьогодні. І будемо пити вино. Будемо насолоджуватись життям. А взагалі я шукаю, шукаю той стаканчик з ялинкою всередині. Де він? А, я його не бачу, але я хочу його знайти. Де ж він може бути? Тут я не бачу також. Дивно. Ладно, йду шукати. Подивіться, який величезний подарунок тут нас чекає. Надіюсь, там машина нова. Так, гарні ялиночки, все таке новорічне. Залишається лише чекати свята. Ми на сьогодні вже закінчили. Я вам бажаю всього найкращого і зустрінемось в нових відео. Пока-пока!